Триває 880-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Збройні сили України знищили ще 1220 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 липня окупаційні війська Росії втратили 568 980 військових, 8288 танків, 16 тисяч бойових броньованих машин, 15 694 артилерійських систем, 1125 реактивних систем залпового вогню, 901 засобів ППО, 362 літаків, 326 гелікоптерів, 12 511 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2401 крилатих ракет, 28 кораблів, 21 202 одиниць автомобільної техніки та 2640 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.